Всім робота для спеціалістів по Європі. Зараз маємо варіанти в Німеччині, в Берліні для сантехніків, для теслера на заміну окон, дверей і дверних замков, а також на електрика. Взагалом маємо можливість підібрати вакансію в будь-якій країні Євросоюзу згідно вашого досвіду, навичків, документів і знання мови. Якщо ви не знаєте жодну мову, крім української або російської, то е, вам е, можна буде знайти роботу в Німеччині або в Литві. Зараз ми придумали історію, як е, м, е, зарплату в Литві платить трошечки більше, ніж там будь-який такий ж самий спеціаліст заробляє тут в Польщі. Якщо ви хочете працювати в Німеччині, ой, в Нідерландах, в Бельгії, не знаю, в країнах Скандинавії, Швеція, Данія, Норвегія і Фінляндія, то, на жаль, туди без базового знання англійської мови попасти, ну, е, практично нереально. Да, ми можемо е, комбінувати так само, що допрацьовувати вас в літовську бригаду, бо здебільшого літовці вони розмовляють і російською мовою, і англійську знають. І тоді в одній бригаді можна працювати, в принципі, в будь-яких країнах. Це трошечки складніша процедура, це там не відбувається там за два дня, грубо кажучи, але в нас такі можливості є. Якщо ви зацікавлені, якщо ви маєте за собою якусь технічну професію, пишіть на мій телеграм, чик U S D T тридцять три, е, заповнити коротку анкету, будемо вас тримати в базі. Як тільки з'явиться підходяща робота під вас досвід, навички, документи, знання мови, зателефонуємо вам, предложимо конкретну пропозицію.